Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні ми з вами розглянемо гарячу тему світових фінансів, а саме вплив дебюту І Т Ф в Гонконгу на ціну біткоїна та чи можливе падіння ціни криптовалюти нижче психологічної позначки в шістдесят тисяч доларів. Давайте розбиратися у цьому разом. Також, якщо вам цікаво, хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, під час запуску перших фондів з торгівлі біткоїном на біржі в Гонконгу ми спостерігаємо цікаві рухи ціни на ринку. Ціна біткоїну впала нижче помітки в шістдесят одну тисячу доларів, що викликало хвилю питань серед інвесторів. Але чому так сталося? За даними CoinMarketCap, ми бачимо, що біткоін знизився на понад сім відсотків за тиждень і на тринадцять відсотків за місяць. Проте, чи впливає це на настрої ринку? До цього питання слід підходити дуже таки обережно, оскільки деякі аналітики називають це типовим прикладом так званих продаж новин. Але що ще повинен знати трейдер? Перед тим, як розглянути подальші аспекти, давайте зупинимось на фактах. Фонди І Т Ф в Гонконгу відзначилися оборотом лише в дванадцять мільйонів доларів під час першого дня торгівлі, що здається невеликою цифрою порівняно з американськими стандартами. Проте слід враховувати, що це є відносно велика сума, якщо її розглядати в контексті ринку Гонконгу. Про це висловився на цю тему старший аналітик І Т Ф Bloomberg Ерік Балчунас. Згадавши про американський ринок, варто відзначити, що фонди І Т Ф в США грали важливу роль у розвитку біткоїна в дві тисячі двадцять четвертому році. Дослідження CryptoQuant показують, що до п'ятнадцятого лютого фонди І Т Ф на біткоін склали близько сімдесят п'ять відсотків нових інвестицій у цю криптовалюту, коли вона перевищила позначку у п'ятдесят тисяч доларів. Це був значний внесок у зростання ціни криптовалюти. Але чи є причини для оптимізму серед інвесторів? Виявляється так, оскільки Бен Каселін, головний маркетинговий директор біржі VALR, вбачає можливість падіння біткоїна нижче рівня у шістдесят тисяч доларів, як можливість для довгострокових тримачів. Це стає особливо цікавим, враховуючи попередні корекції після зменшувальних ралі, вказує співзасновник Exponential Fi. Проте, що кажуть технічні аналітики? Ключовими рівнями для спостереження залишаються помітки в шістдесят тисяч доларів і п'ятдесят одна тисяча доларів, повідомляє Cointelegraph. Мет Белл, генеральний директор відкритої програмної фірми TurboFish, радить трейдерам уважно стежити за рівнем підтримки в шістдесят тисяч доларів на цьому тижні. Таким чином, хоча ринок біткоїна може зазнати турбулентності через новини про дебют І Т Ф в Гонконгу, є різноманітні точки зору щодо подальшого руху ціни. Спостереження за рівнями підтримки та оптимізм щодо довгострокових перспектив можуть виявлятися ключовими факторами для успішної торгівлі. Тож, в сумі на цьому все. Які ваші думки щодо цього всього? Чи готові ви до змін на ринку біткоїну? Поділіться своїми враженнями у коментарях нижче. Також не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. Також не забувайте, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, це лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний актив, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Тож, до нових зустрічей та далі більше.